кандидат політичних наук заступник голови інформаційного управління Кінської патріархи Української православної церкви Київського патріархату, активіст благодійного фонду Героїка. Андрій Ковальов один із шести лауреатів цьогорічної премії імені Івана Огієнка. Чоловіка нагородили у галузі освіти за його просвітницьку діяльність. Намагаюся шукати, здавалося б, звичні для українців речі. Так, українці жили. Що українці святкували? Намагаюся цю українську Україну повертати. І самим українцям розповідаю про те, як воно було насправді, а не так, як вони почали жити в умовах після зґвалтування в Російській імперії чи зґвалтування у Совєтській імперії. Чоловік розповідає, що зараз у людей великий попит на вивчення власної історії. Тож Андрій Ковальов висвітлює реальне минуле України як через власні написані книги, так і через соцмережі. На початку повномасштабного вторгнення робив це і серед побратимів. 24 лютого, 2022 року, я мобілізувався добровільно до ЛАВ Збройних сил України, і я спостерігав просто дивовижні речі. Хлопці заряджені, мотивовані. Готові воювати боротись за Україну, і вони каже Андрій, слухай, ну знаєш, ми душею відчуваємо, серцем відчуваємо, що ми все правильно робимо. Премія імені Івана Огієнка це друга в Україні. багатогалузева премія після Шевченківської член спілки письменників. Громадський діяч Павло Мовчан розповів, що постать Огієнка показує нашому народу приклад. Якщо ми не вивчаємо власну історію, власної культури сьогодення. Накладаємо на все, що головно домінуюче, то ми ніколи в житті не матимемо зрозуміння, е а що пережили наші попередники, які відродили державу. Тільки Друга світова війна навчила, що світ є глобально пов'язаний і не може бути конфлікту десь окремого, як вони хочуть. А й українці воюють. Ні. Цей урок. Який пережив Іван Іванович Огієн, це урок для нас сьогоднішній. Лауреатів премії нагородили в День української державності. За словами народного депутата України Арсенія Пушкаренка, це не випадковість, адже українська державність це результат боротьби і роботи багатьох діячів, зокрема й Івана Огієнка. Тож премію імені митрополита говорить нардеп. Прагнуть зробити державною сьогодні. Працюємо над тим, щоб зробити державною премію, і сьогодні ми вже з такої ініціативою виступи при міністерством культури для того, щоб дійсно той масштаб особистості, який був Івана Гінка, дійсно і держава вшановувала гідна і лауреати, які сьогодні прагнуть носити це ім'я на мати таке звання. Дійсно було не тільки ініціативою певного кола творчих спілок, просвітницьких організації, але й держави. Митрополит Іларіон, уродженець Брусилова. Тож громада робить усе можливе для збереження пам'яті видатної особистості. Відкритий музей Івана Огієнко. Я як рад премії оєнки 16 року, започаткував 2018 році фестиваль духовної патріотичної пісні «Огієнкові дзвони. Для молоді старшокласників у нас в громаді проводиться конкурс оєнко На День Незалежності проводиться а, такий забіг, стажка. Тобто, ми максимально на громади. Цього дня у Брусилові поєднали одразу дві урочистості День української державності та нагородження лауреатів премії Огієнка. Заходи розпочали з молитви за Україну, поклали квіти до стели пам'яті полеглих героїв та пам'ятнику Тараса Шевченка, а центром міста, урочистою ходою, пронесли наш жовто-блакитний стяг.